Вода заблокувала всі під'їзди, все, де тільки нижче, не спрацьовувала, не встигала спрацьовувати каналізація, ось, приводило до заторів великих, люди об'їздили. Води був, ну, скажімо, Рая, скільки було води? Ну, нехай по пояс, так. До, до пів метра води було.
Почекай, це вже на коліна пішло. Почекай хвилину. О!
Я сюди.
Лікаря з медичної частини Луцької міської клінічної лікарні Шиндебило Володимира Михайловича.
Розкажіть, яка була ситуація?
Ситуація гроза більше двох годин, яка над містом виникла ситуація, коли ливневі води з території проспекту Відродження пішли на територію лікарні і піднявся рівень води в ливневій системі і були затоплені підвали. За час побудови лікарні, це тридцять, більше тридцяти років, ця ситуація виникла вперше. Рівень води в підвальних приміщеннях сягав більше півтора метра. Фактично по всіх підвалах, починаючи від харчоблоку, стерилізаційної, адміністративного корпусу, лікувального корпусу, повністю цей. Територія залита, територія лікарні, це гаражне приміщення, територія стерилізаційної, бойлерної, складського приміщення, харчоблоку. Ну, ситуація досить була неприємна і залишається на даний момент, тому що рівень води і об'єми води, які зараз знаходяться в приміщенні, я думаю, потребують не менше доби відкачування води.
Своїми силами ви, звичайно, не могли справитися.
Абсолютно, це тільки з допомогою, тому що можливостей тих немає. Є наші технічні насоси, які, але вони потужність, скажімо, і об'єм води такий великий, що це потребує управління надзвичайних ситуацій допомоги. В даний час на двадцять другу годину от працює машина, яка відкачує. Ну, скільки часу я не готовий сказати, але це, мабуть, на протязі ночі, аби вдалося відкачати цю воду.
Бачиш, скільки тут води? Це перший раз за двадцять років. Вона була, во, води скільки було, вона там фонтан стояв, вона бурлила звідти.